Які товари можна завозити до України без мита згідно угоди про вільну торгівлю? Україна має угоду про вільну торгівлю з 47 країнами світу, можливо і більше. Ви перевіряєте, чи з тої чи іншої країни має Україна власну угоду про вільну торгівлю. І якщо є такі і є сертифікат походження, то можна завозити. Але на товари, які не перевищують митною вартістю 6 тисяч євро. Пам'ятайте, що митна вартість включає в себе сам товар, а також доставку і страхові платежі. І ці товари, митна вартість, я повторюся, яких не перевищує 6 тисяч євро, можуть завозитися без сертифікату походження за умови, що декларування преференційного походження буде вказано правильно у інвойсі. Залишаю вам у описі до цього відео речення, яке треба вказувати в інвойсах про преференційне походження на товари митною вартістю до 6 тисяч євро, які можна завозити без мита. А вас хочу запросити ще раз на одноденний, короткий курс, практичний курс досвіду мого і досвіду моїх колег Святослава Хмелюка, який сам імпортує, сам є перевізником і має свою брокерську компанію, також його начальниця, керівниця відділу митного оформлення Юлія Короляк, і я поділимося і розкажемо, як імпортувати до України, мінімізувати всі помилки, мінімізувати коригування митної вартості, правильно визначати коди і правильно розраховувати свої митні платежі. Не пропустіть, за посиланням в шапці профілю ви знайдете, де зареєструватися на цей курс.